Радий вас вітати, друзі! Двохтисячні були просто неймовірним часом для відеоігор. З двохтисячного по дві тисячі десятий рік, якщо ви візьмете саме цей відрізок часу, з'явилось дуже багато чудових ігор, які зараз вважаються класикою. Від чудових шутерів до деяких справді фантастичних ігор, які змінили ігрову індустрію і створили фундамент для багатьох нових проєктів. Друзі, не буду вас довго затримувати, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це найкращі ігри двохтисячних років. Bioshock випущена у дві тисячі сьомому році. Ця гра взяла своє коріння імерсивного симулятора з System Shock, але насправді перетворилась на абсолютно нову дивовижну пригоду в жанрі шутера від першої особи. Ви опиняєтесь у підводному місті, яке повністю зруйновано. Мешканці збожеволіли, відбуваються дивні речі, і ви потрапляєте в дивну наукову фантастичну пригоду у стилі жахів. Вам доведеться вирішувати головоломки, прокладаючи собі шлях, покращуючи свою зброю та отримуючи надздібності на усьому вашому шляху. Основні теми та філософія Bioshock, а також те, що сталося з людьми, які живуть у цьому моторошному місці і чому вони там опинились, є одним з найцікавіших у грі. Я не буду занурюватись в цю тему, тому що це відео можна буде робити на дві години. Але грати в цю гру було дуже весело. Можна сказати так, це було круто, це було моторошно, це було дивно, це було божевільно і не схоже ні на що інше. Resident Evil чотири. Ця гра справді ознаменувала зміну у серії Survival Horror. Цього разу гра стала більш екшен-орієнтовною, з революційною на той час системою стрільби від третьої особи, ну, через плече, коли все видно. Це все ще було напружено, це все ще був survival horror. Кожен ваш постріл повинен був влучати у ціль. У вас постійно закінчувались набої, і ви сильно нервували. І саме тому Resident Evil принесла багато пам'ятних, моторошних, дивних екшен-моментів, за які ми так любимо серію цих ігор. Capcom нещодавно створила чудовий ремейк цієї гри, і це той момент, коли розробники вміють робити щось дійсно для фанатів. Та я вважаю, що оригінальний Resident Evil чотири і донині залишається досить якісним і досконалим продуктом. Принц Персії – Піски часу. Ця гра стала чудовим продовженням класичної серії. У ній ви граєте за принца, який спочатку поводиться досить зухвало, але з часом стає справжнім героєм, який рятує не тільки своє королівство, але й увесь простір та час. Коли ви використовуєте кинджал з пісками часу, то отримуєте класний ефект перемотування назад. Ви бачите, як ваш принц врятувався від раптової смерті і як усе повертається на своє місце. І це було просто дуже крута механіка, не кажучи вже про те, що це була одна з перших ігор, в якій з'явились круті паркурні рухи, такі як біг по стіні, Сальто, стрибки, лазання і тому подібне. У грі був дуже чудовий рівень деталізації на той час, похмура атмосфера і багато приголомшливих моментів, що запам'ятовуються. І це була справді хороша, добротна гра. Вона також стала гарною відправною точкою для інших крутих ігор серії Принц Персії. Особисто я все ще вважаю Піски часу однією з найкращих ігор, але це лише моя особиста думка. Я обожнюю Принца Персії і насправді мені сумно, що досі немає нормального ремейку. God of War два була випущена у дві тисячі сьомому році. Ця гра була абсолютно неймовірною. Звісно, перша частина дуже чудова, але друга дійсно підняла рівень у багатьох відношеннях, починаючи від крутих спецефектів до приголомшливих битв з босами. У сюжеті ми бачимо, що Кратос вже на вершині, він став богом війни. І з цього моменту все починає руйнуватися у його божевільній манері. Ну, все як вміє робити Кратос. Оригінальні пригоди God of War такі приголомшливі, захоплюючі та веселі завдяки дивовижній бойовій системі. І я впевнений, багато хто з вас погодиться, що найяскравіші моменти з цієї гри і досі пригадуємо з теплотою, а це вже про щось говорить. Silent Hill два випущена у дві тисячі першому році. Ця гра дійсно зробила крок уперед у порівнянні з першою частиною. Silent Hill два настільки крута і настільки чудова, що про першу гру часто забувають. Хоча я скажу, що перша частина все ще досить мила, але не настільки, як друга. Друга частина – це неймовірна робота над створенням відчуття жаху, виживання, атмосфери та усього тону гри. Досі не існує інших подібних ігор, які передають це оточення, це глибоке відчуття жаху, що стискає усе всередині вас. Silent Hill два починається як історія про хлопця в моторошному містечку і таємницю, яка дійсно захоплює. Жахливі типи ворогів, тривожне оточення і справді цікава історія означають, що у цю гру все ще варто пограти. І якщо щось, то скоро буде ремейк. Ну, це так, для інформації. Diablo два – одна з найлегендарніших серій усіх часів. І не важко помітити, що друга гра відіграла у цьому величезну роль. Це була дійсно вражаюча гра, наповнена цікавими ворогами та чудовим дизайном усіх рівнів. Боротьба з численними ворогами була справді захоплюючою, і багато фанатів досі не перестають про неї згадувати. Той факт, що багато хто досі грає у Diablo два, свідчить про те, наскільки геніальною була для свого часу ця гра. Разом із Warcraft вона закріпила за Blizzard репутацію однією з найкращих компаній-розробників на той час. Я також інколи граю у Diablo два. Так, графічна складова вже не та, але ця гра досить чудова.
The Elder Scrolls чотири Oblivion. Вона вийшла у дві тисячі шостому році і здавалась дуже крутою. Багато хто з нас грав у Morrowind, і нам дуже подобалось, наскільки він великий, але Oblivion дійсно підняла все на новий рівень. З неймовірно великим відкритим світом, наповненим замками, лісами, підземеллями, які можна досліджувати, побічними завданнями, які можна виконувати, та власним персонажем і крутим редактором цього персонажа. Ви могли створити його як завгодно. Це була крута рольова гра від початку і до кінця. Skyrim – це, звісно, те, що треба. Всі люблять Skyrim, всі говорять про Skyrim, але Oblivion, він був дійсно чимось особливим. На той час вона здавалась настільки неймовірною і унікальною, незважаючи на те, що дотримувалась дуже типового фентезійного стилю і вигляду. Те, як ви грали у цю гру, як ви знаходили усі ці пригоди, як ви досліджували усе. У цій грі було дуже легко загубитись, і це було щось особливе. Fear може здатись дивною назвою для гри, але ця гра залишається однією з найкращих шутерів цієї епохи від крутої ігрової студії Monolith. Поєднуючи в собі механіку хорору та шутеру, ви граєте за бійця загону штурмової розвідки First Encounter, якого відправляють проникнути на об'єкт, де на вас чекають озброєні вороги та моторошні паранормальні явища. Серед крутих особливостей бойової системи гри є можливість сповільнювати час, і це створює дуже класне відчуття. Дизайн рівнів і загальний дизайн можуть не так вражати, але спецефекти і крута графічна складова – це щось. Подвійне володіння зброєю та елементи жаху дарують гравцям незабутні враження від гри. Коли я грав у дитинстві, я неймовірно боявся, тому що ця гра дійсно може налякати. У дві тисячі другому році була випущена перша гра серії «Мафія», що пізніше отримала повноцінне оновлення у вигляді Definitive Edition у дві тисячі двадцятому році. Сюжет гри розгортається у вигаданому місті Lost Haven, розташованому у штаті Іллінойс, і розповідає захоплюючу кримінальну історію водія таксі, який потрапляє у світ мафіозних інтриг у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Важливо зазначити, що Віто Скалетта здобув більше популярність завдяки подіям у другій частині. Історія Томі Анджело залишається настільки захоплюючою, що я вважаю, вам варто пограти у цю гру, якщо ви ніколи не грали у першу мафію. І це не дивлячись, що у неї є застаріла графіка, і зараз усе це виглядає дуже дивно. Обов'язково пограйте. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене. У мене на каналі ви знайдете ще багато відео, тому обов'язково їх подивіться, вам буде цікаво. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.